Бредлі увірвалася на базування рашистів. Її помітили і двічі випустили по ній снаряди. Але, схоже, нашим воїнам пощастило, боєприпаси не влучили і вибухнули по різні боки бойової машини, додавши небувалої епічності бою. А далі сама бронемашина вже почала обстрілювати колону рашистів, стрій якої порушився. Завдяки хитрості вдалося розбити ворога. Кадри побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У соціальних мережах завірусилося відео того, як БМП М2А2 Бредлі витримує два влучання рашистського ПТРК «Корнет». На кадрах видно, як українська бойова машина піхоти рухається по дорозі. Далі в БМП, немов ні звідки, прилітає потужний удар. Далі вибух. Спершу здається, що він був фатальним, але вже за мить із-за диму, що розвіявся після вибуху, Бредлі продовжує свій рух. Згодом по машині та її відважному екіпажу прилітає вдруге, та, на щастя, бронь врятувала життя українських військових. Екіпаж вцілів. Як відомо нині, відбулося все на Покровському напрямку, що на Донеччині. Далі БМП вступає у бій із ворожою групою і навіть починає отримувати гору. Раніше схожі випадки, коли Бредлі перемагали кількісно переважаючого ворога, вже були. Тоді динамічний захист бойової машини піхоти М2А2 Бредлі ODS-SA витримав пряме влучання рашистської протитанкової ракети. Про це повідомляє дослідник бронетехніки Андрій Тарасенко у своєму телеграм-каналі. Як відомо, окупанти випустили по бойовій машині дві протитанкові ракети. Одна ракета пройшла по дотичній траєкторії, зачепивши динамічний захист башти, а інша влучила у борт. Динамічний захист борту витримав удар, екіпаж не постраждав, а бойова машина залишилася на ходу. Тоді повідомлялося, що БМП Бредлі 47-ї окремої механізованої бригади упритул ліквідувала групу рашистів. Ну і до раніше висаджених рашистських піхотинців майже упритул під'їхала бойова машина піхоти М2А2 Бредлі ODS-SA і почала ліквідувати окупантів з 25-мм гармати М242 «Бушмастер». Українська БМП прикривалася раніше знищеним бронетранспортером, що ускладнювало можливість її огляду та ураження. Нагадаємо, що БМП М2А2 Бредлі ODS-SA оснащується комплектом динамічного захисту BRAT – Bradley Reactive Armor Tiles. БРЕД був створений у співпраці американської оборонної компанії General Dynamics та ізраїльської «Рафаель». Він призначений для захисту бронетехніки від сучасних протитанкових засобів, включно із гранатометами та протитанковими комплексами. Виробники не розголошують точні параметри стійкості захисту від ураження кумулятивними боєприпасами, але захист має декілька варіантів і виконаний у вигляді навісних контейнерів, які встановлюються на лобову частину корпусу, борти та башту. Варіант Bradley Reactive Armor Tiles, який отримали ЗСУ, має набір різних за розмірами захисних елементів, які оптимізовані для захисту конкретної частини БМП Бредлі. Кріплення цих модулів динамічного захисту здійснюють на спеціальний каркас, який монтують над корпусом.
Встановлення каркаса та Д-3 може здійснюватися в польових умовах. Днями американський БМП Бредлі та їх роботі в руках українських військових було присвячено цілий матеріал у Wall Street Journal. Як ідеться у статті, ці БМП неодноразово рятували життя українських бійців під час рашистських атак. Ці бронемашини в українській армії стали легендарними завдяки здатності захищати екіпаж від дронів, мін та протитанкового озброєння. Окрім того, їх використовують для атак на позиції окупантів, коли танки менш успішні для цього завдання. Від початку повномасштабного вторгнення США надіслали Україні понад 300 таких ББМ. Деякі з них досить старі, по декілька десятків років, деякі були в поганому стані. Так чи інакше, один із захисників другої механізованої бригади Віктор Хамець розповів, що Бредлі врятував його життя. У червні 23-го року його Бредлі підбив дрон, а ще по ньому вдарили з вертольота. Екіпаж всередині ББМ вижив. Ще один військовий сержант Олексій Янишпільський з 47-ї бригади розповів, що за 8 місяців із 7 Бредлі у його підрозділу із ладу не вийшов жоден, попри атаки дронами, протитанковою зброєю та мінами. Під час однієї місії Бредлі Янишпільського 1986 року випуску атакували 7 дронів, і він вцілів. За даними газети, близько 65% українського парку Бредлі вийшли із ладу на певному етапі. Але більшість машин після ремонту зможуть повернутися на фронт. Бредлі більше не виробляють, але ринок для їхніх нових аналогів став конкурентним, оскільки країни, особливо в Європі, поспішають робити замовлення. Оскільки дрони стають все більш небезпечними, їх виробникам також довелося адаптувати ці транспортні засоби. Ну і між тим днями стало відомо про те, що Департамент оборони США уклав контракт на суму 191,2 мільйона доларів із компанією General Dynamics Ordnance and Tactical Systems на встановлення комплексів активного захисту Iron Fist на бойові машини піхоти Бредлі. Контракт розрахований на 3 роки, і його виконання планують завершити до 31 липня 2027 року. Про це повідомляють на офіційному сайті департаменту. Особливістю цієї угоди є те, що фінансування здійснюватиметься за рахунок коштів, виділених на допомогу Україні. Таким чином, армія США отримає нові машини із комплексами активного захисту замість переданих Україні БМП М2А2 Бредлі. Зазначимо, що Iron Fist – це комплекс активного захисту КАС, розроблений ізраїльською компанією Systems і американською General Dynamics Ordnance and Tactical Systems. Система включає сенсори та радари, комп'ютерну обробку, технології управління вогнем і перехоплювачі для пошуку, наведення на ціль знищення або перехоплення загроз, що наближаються, як от РПГ, гранатомети і протитанкові керовані ракети. Систему Iron Fist обрала армія США для встановлення на бойову машину піхоти Бредлі Система не замінить стандартний бронезахист машини, але посилить його, використовуючи нові технології. Концепція системи Hard Kill ґрунтується на перехопленні загрози шляхом запуску невеликої боєголовки, ініціювання її на безпечній відстані від захищеної платформи у точно розрахований момент і ураженні або знищенні загрози за рахунок ефекту ударної хвилі. На додаток до установки комплексу Iron Fist американські бойові машини піхоти Бредлі будуть оснащені бортовими радіолокаційними станціями для виявлення ракет і комбінованою системою попередження, що включає набір датчиків для виявлення лазерного опромінення і моніторингу простору. Ну а тим часом українські військові продовжують боротьбу за Україну та безпеку усієї Європи. У ході бойової роботи на Донеччині на Сіверському напрямку українські військові знешкодили декілька БМП та піхоту окупантів. У 108-му окремому гірсько-штурмовому батальйоні розповіли, що окупанти намагалися провести штурм. Для атаки рашистське командування обрало декілька бойових машин піхоти, які оснастили захисними решітками. Українським військовим вдалося їх зупинити та потім доопрацювати з допомогою ударних FPV-дронів. Потім підрозділ ударних безпілотників «Аркан» почав полювання за рашистською піхотою. Ворогів уражали за допомогою скидів вибухівки з дронів та ударами FPV-дронів. Також нещодавно стало відомо про те, що бійці 3-ї окремої штурмової бригади зупинили атаку окупантів у Харківській області. Захисники знищили ворожу техніку, ворожу колону, яка рухалася у бік наших позицій. Учасно змалювали пілоти 3-ї штурмової, ну і бригадні підрозділи одразу приєдналися до ліквідації, зазначають військові. Із повітря захисники миттєво атакували ворожий танк, рашистський БТР намагався втекти, але його наздогнали. Як зазначають у 3-й штурмовій, ще до контрольних влучань почала назад тікати рашистська піхота. Багатомільйонну техніку за короткий час розмотали наші безпілотники, додали воїни. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.